Модельний ряд TROY LEE Design по перчаткам. Air — це взагалі велосипедні. Ну, між велосипедами і мотоциклами невелика та різниця. От перфорована долонька, дуже легка, легка верхня частина, прям дихаючи, легенький, літній, хто полюбляє максимальний комфорт і контроль байку, то ось це фест. SE Ultra. Все те саме по відчуттях, але без липучки на цей раз. Ось так вони виглядають. І ось так ззовні. Тобто легкі, тоненькі, класні. Scout Gambit модель. Це вже більш для adventure історія, мені здається, бо тут є і захист кісточок, і от на пальцях резинові вставки, і тут все прошито по декілька разів, міцно, і сенсорний палець під телефон. Тобто це такі витривалі перчатки на всі випадки життя. На квадрики теж піде. Просто Gambit. Те, що ви бачили в Scout Gambit, є захист кісточок, але тут зсередини все простіше. Нема таких нашитих захисних панелей. Тобто ось так простіше виглядає. Далі у нас GP Pro, це бюджетна версія вже від TROY LEE. Звичайні перчатки з липучкою, нитка для керування смартфоном, знову ж таки, зачепи силіконові і силіконові зачепи навіть на долоні. Плюс перфорація, щоб долоня дихала. Досить непогано, як за свою вартість дають багато. Ну, все, оце так виглядає лінійка від TROY LEE.